Вітаю! Штучний інтелект, або скорочено ШІ, він же зараз буквально всюди – у смартфонах, в автівках та навіть у мистецтві. Але, погодьтеся, попри всю цю популярність, для багатьох він досі залишається такою собі чорною скринькою. Ну що ж, сьогодні ми цю скриньку спробуємо відкрити. Давайте розбиратися, як же насправді працює технологія, яка вже змінює наш світ.
Так, штучний інтелект. Це словосполучення ми чуємо, мабуть, щодня, але що ж за ним насправді ховається? Це якась нова форма свідомості, що народжується в машині? Чи може це просто, ну знаєте, неймовірно наворочений калькулятор? От і спробуємо в цьому розібратися.
Окей, ось наш план на сьогодні. Почнемо з самих основ, з нейронних мереж. Потім глянемо, як ця вся штука взагалі навчається. Далі, де ми з цим стикаємося щодня. Обов'язково обговоримо і плюси, і мінуси. Ну і наостанок, звісно, спробуємо зазирнути в майбутнє. Отже, перший розділ. Щоб зрозуміти, як працює ШІ, треба спочатку розібратися з його, так би мовити, мозком. А це і є та сама нейронна мережа.
Так от, для початку важливо розуміти, штучний інтелект – це не якась одна конкретна програма. Ні, це ціла галузь науки. І мета у неї, якщо по-простому, досить амбітна – змусити машини робити те, що раніше міг робити тільки людський мозок.
І головний інструмент для цього – це якраз нейронна мережа. По суті, це така собі математична модель. А найцікавіше, що ідею для неї взяли просто з біології. Так, вона імітує те, як працює наш з вами мозок.
Уявіть собі, наш мозок, він складається з мільярдів нейронів, так? От і штучна нейронна мережа побудована за тим самим принципом, з мільйонів таких собі цифрових нейронів. Кожен з них сам по собі досить простий, але коли вони з'єднані разом, тоді вони утворюють неймовірно потужну систему, здатну обробляти гігантські обсяги інформації. Ну добре, а як це все працює на практиці? От уявимо, мережа отримує картинку, скажімо, кота. Ця картинка проходить через шари цих самих нейронів, і кожен зв'язок між ними має свою вагу. Це ніби показник, наскільки цей зв'язок важливий. І от весь фокус навчання якраз у тому, щоб правильно налаштувати ці ваги. І коли вони налаштовані, мережа дивиться на нове зображення і вже впевнено каже: «Так, це кіт». Окей, з мозком розібралися. Нейронна мережа. Але як вона стає розумною? Звідки вона все це знає? Тобто, як відбувається сам процес навчання?
А весь секрет насправді в одному слові – дані. Дуже-дуже багато даних. Чим більше прикладів бачить штучний інтелект, тим він, власне, і стає розумнішим. Це, знаєте, трохи схоже на те, як ми дресируємо собаку. Показуємо м'ячик, повторюємо команду знову і знову. От і ШІ проходить схожий шлях, тільки замість м'ячиків він переглядає мільйони, а то й мільярди картинок, текстів чи звуків.
І тому, коли ми вже маємо навчений ШІ, взаємодія з ним виглядає напрочуд просто. Є наш запит – це вхід, і є відповідь – це вихід. А вся ота магія, мільярди обчислень, пошук якихось закономірностей, порівняння з усім, що він бачив раніше, все це відбувається всередині, у тій самій чорній скринці. І що вражає, за якісь долі секунди.
І ось тут, мабуть, найважливіший момент про навчання ШІ, який варто запам'ятати. Мова не йде про розуміння в нашому людському сенсі. Ні. Йдеться про геніальний, просто математично довершений пошук закономірностей. Системи штучного інтелекту, вони просто неймовірні майстри у тому, щоб знаходити приховані зв'язки у просто шалених обсягах даних.
Ну що ж, з теорією наче розібралися. А тепер давайте від цих абстрактних ідей перейдемо до чогось більш знайомого. Як усе це працює в нашому звичайному житті, прямо зараз.
І ось вам перший дуже яскравий приклад – безпілотне авто. Це ж, по суті, і є нейронна мережа на колесах. Тільки подумайте, вона в реальному часі аналізує дані з десятків джерел – камери, радари, GPS, карти, рух інших машин. І на основі всього цього миттєво приймає рішення – прискоритись, загальмувати чи повернути кермо.
Або ось ще приклад, значно ближчий кожному – музичні сервіси. Коли вам раптом пропонують трек, і він наче створений для вашого плейлиста, це не магія, це працює ШІ. Система проаналізувала все, що ви слухали, порівняла це з мільйонами інших людей зі схожими смаками і, вуаля, знайшла ідеальну рекомендацію.
Але сучасний ШІ вміє не лише аналізувати, він вміє створювати. Це так званий генеративний ШІ, і це справді вражає. Наприклад, система може взяти простенький дитячий малюнок кота і перетворити його на абсолютно фотореалістичне зображення. Тобто вона не просто розпізнала, що це кіт, ні, вона згенерувала абсолютно нову картинку, спираючись на тисячі й тисячі зображень котів, які бачила до цього.
Так, ця здатність створювати щось нове з нічого, вона, звісно, вражає. Але, як і будь-яка потужна технологія, вона має дві сторони медалі. Це і величезні можливості, і, на жаль, серйозні ризики. Давайте подивимося на обидві.
Отже, з одного боку, що ми маємо? ШІ може стати неймовірним помічником, який підвищує нашу продуктивність, допомагає створювати дивовижне мистецтво, музику, писати тексти. Це, безперечно, новий і дуже потужний інструмент для творчості і навчання. Але є й інший бік. Ті ж самі технології можуть стати зброєю для створення фейків, для плагіату, для масового поширення дезінформації. І ще один важливий ризик. Якщо ШІ навчається на даних, в яких уже є якісь людські упередження, він не просто їх відтворить, він може їх навіть посилити.
І все це підводить нас до фінального і, мабуть, до найголовнішого питання. А що ж далі? Яким буде наше майбутнє в цю нову епоху штучного інтелекту?
Дуже важливо пам'ятати одну просту річ. Штучний інтелект – це, врешті-решт, інструмент, так само, як колись ними стали вогонь, друкарський верстат чи інтернет. Сам по собі він не є ані добрим, ані злим. Усе, абсолютно все, залежить від того, в чиїх він руках і з якою метою його використовують.
Тому, знаєте, головне питання сьогодні – це питання не до технології, це питання до нас, до людей. Технологія вже тут, вона з нами. І тепер тільки від нас залежить, як ми нею скористаємось. Чи посилимо ми з її допомогою наші найкращі риси, чи навпаки, дамо волю найгіршим. Це вибір, який, по суті, кожен із нас робить просто зараз.